Популяризувати українські свята і традиції за це вже другий рік поспіль беруться актори Івано-Франківського облмуздрамтеатру, зокрема заслужена артистка України Галина Баранкевич. За словами організаторів, цьогоріч дійство відбуватиметься в жанрі містерії.
Цього року феєрія, вона, вона залишається феєрією, але вона також більш подібна буде на містерію. І, власне, через той алегоричний образ, який ми знайшли, алегоричну постать, постать козака, ну як його звуть, я вже не буду відкривати секрети, це ми вже побачимо безпосередньо на заході. Дійсно, цей козак, той, ну, такий одухотворений, ідеалізований образ українського захисника.
У містерії старовинні різдвяні традиції отримають друге дихання. Постановники вирішили їх осучаснити та адаптувати під теперішню аудиторію.
Ми всі знаємо дванадцять страв, ми всі знаємо народження Ісуса, і ем, десь наскільки воно вже є усталене, тобто віднайти, ем, віднайти те, що не, ну, не те, що буде цікавим, а те, що буде потрібним людям.
Підтримує ініціативу й директор облмуздрамтеатру, народний артист України Ростислав Держипільський. Каже, традиції мають цінуватись та підтримуватись.
Для кожного нормального українця, напевно, Великдень і Різдво – це найсвятіше. І я знаю, що для Галі це от, ну, якась справа честі. Я знаю, наскільки для Галі це болить, що на святий вечір, на старий Новий рік і так далі не будуть колядувати. І справді, як ми забуваємо це все.
дев'ятого січня містичну феєрію «Легенда святого Різдва» представлять у столиці, а вже тринадцятого побачити її зможуть й івано-франківці. Не обійдеться цьогоріч і без родзинок. Для усіх глядачів буде представлена жива шопка, втілена студентами акторського факультету Інституту мистецтв. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.